Интересно, там щось таке плаває? Може, то якийсь кокос. Хоча воно все время на одному місці. Може, то буйок якийсь. Може, там у когось щось стоїть, снасті якісь. Отже, сьогодні п'яте квітня. Ми стоїмо на берегу океану. Опять. Ще вдоль океана буду їхати неділю, а потім, може бути, уїду від нього вже навсегда. Таке може бути. Сьогодні вирішив постирати этого вкладиша, бо дуже давно не стирав його. От. Він уже такий трухленький. От. Що скоро йому капець. Пора новий заводити. М. Наше багатство. Ще три авокадіни осталось у нас. Апельсини, мандарини. Я тільки що напився соку. Це ще останеться. М. Диню вже вожу третій день, треба її якось это. Учора аж чотири цибулини приготував. <laughs> Таке. Цибулі регулярно собираю. Ось який ножик я знайшов. Тоже Трамонтіна, тільки з дерев'яною ручкою. Цей класний. Правда, я його ще не пробував в ділі. А ось мило. <laughs> Такий брусок класний. Мені його надовго хватить. Зайнявся хозяйственными делами, поправив сумочки. <laughs> По крайней мере, функції вони будуть выполнять основную. Но от дождя вона вже не захистить, конечно, да. А так вона закриватися буде, щоб нічого не випадало. От. Все, я закончил. Хороше місце було. Їдемо далі. Я думаю, і далі буде хороше місце. Селфі шляпа.
А це такі соски в Перу зробили. От. Їдемо, хацапетовки тут різні, мелкі. Тут все время вдоль дороги якась движуха, то есть нема пустоти. І отака погода сьогодні: туман. І, это, і прохладненько. Приятна погода для їзди, хороша, тільки вітер в морду, це жалко. Ну, ми їдемо потихоньку. Піднялись вроде на горку. Осман сказав, що тут десь примерно двісті метрів підйому буде сьогодні. Ото, може, це воно закончилось уже. Прикольна така штука, похожа на телескоп. Але тут якийсь этот самий готель. Таке. А тут я дивлюсь такий об'єкт, здоровенний високий забор з ягозою. І тут два ряда забора тоже і дорожка, по которой секуридады ездять, охраняють. Якийсь такий об'єкт, там внутрі фонарі. Ну, велике воно. Забор длинний, вже давно тянеться там. Щось дуже здорове і дуже охраняемое. Отсюда видно, там якась кузькина мать здоровенная. І вона даже димить. І якісь подземні хрені там постройки. В общем, куча всього. Я так поняв, це воно називається Брісас де Конкон. Всі ці поселення, вони так наче вот это, наче й крупні, но виглядять так уныло. У них буває десь в центрі такий оазис красивий. Но так це капець вообще. Це смерть. Невеличкий перекус вітамінок прийняв. З'їв диньку і трошки соку попив з вітамінами. І вперед. Можна двигати далі. Оце такі ті самі закриті штуки називаються асоціація. Куча домиків, і в основному недостроєні. І такого дуже багато. Виглядає дуже уныло. І дуже багато участків продається. Це типа як от в Росії котеджні містечка. А от тут уже получше, там внутрі нормально все таке культурно. Може, вони со временем такі і стають, но большинство, я бачив, уныло виглядять. Може, в них недавно був якийсь бум, якийсь період такий, що дуже багато хто хотів строїтися. А откуда ці всі люди переїхали, інтересно, що сюди поселилися? Наверно, вони десь жили в других місцях далеко від моря. В общем, непонятно. Все так інтересно тут виглядає. Все кругом строїться у них, у них постійно стройка везде. А ще в них дуже розвинена мелка торговля. Я думаю, що Ліма буде настоящий город-базар, потому что кошмар. В любом городе тут базар сплошной. Кругом базар, на трасі базар, в любом селі базар кругом. Всі торгують. Кругом торгують. В каждом домі магазин.
А дивіться, як тут воно називається. Asociación Agroecológica Пампа Кларита. Короче, я доїхав до такої території, де машини їздять завжди, поэтому невозможно знайти, вибрати момент, коли нема шуму. Ну, тим, що-то типа екопоселення. О. І воно закрите, тобто посторонніх туди не пускають. Отак воно. Яма! Отут я вже бачу, що дорогу вирівняли. А там обрив. Охренительної висоти обрив. Оце ми їдемо по висоті, і там іде крутий обрив вниз. А тут скалу продолбали. Отут уже дорогу равняли, сразу видно. Сонечко починає прижарювати. Кстати, по поводу придорожной торговли, я замітив, що у них щось очень плохо все. Їх багато, а покупателей немає. Я думаю, у них уже кризис наступив. І вообще, мне кажется, в Перу на грані кризиса знаходиться. Люба фігня може спровоцировать великий кризис. Можна буде подивитися, чи правда я, чи вгадаю я, чи передбачу я це. Так, знову закончилась пустиня і починається велика зелена долина, красива. Хе. Правда, з комарами, як обычно. Я не можу понять, якийсь свист і откуда він іде. З кожним разом ці зелені долини все красивее і бурнее. Да, це птички якісь співають. Які сосни інтересні, га? Воно і не сосни, но непонятно що, но похоже на сосну. А ось кавуни. І воно все орошається, бо тут дождей мало йде, тут нема дождей. Зато вода є. От вони все це водою заливають, і все буяє, цвіте. На самом деле це даже лучше, потому що багато сонця, а якщо є вода, то вообще це саме лучше місце, щоб вирощувати що-нибудь. От вони й пользуються, у них води тут достатньо, я бачу. Причому ця долина дуже широка, далеко вона йде от во всі сторони, вона величезна. Ніфіга себе. А саме головне, що тут тепла і сонця хватає круглий год. Тут же нема зими. Тут можна два-три урожая в год собирать на одному участке. Вот это красота. Того вони всі так і трудяться усердно тут. Вони дуже багато всього вирощують.
В общем, интересно тут насчет фруктов, овощи. Ще одна бурна річка, источник їхньої водиці. Тут річок багато і води достатньо всім. Всім хватає. Интересно, запускають їх такими каналами на участки, а потім все, вона проходить через участок, лишня стікає обратно. І поэтому по каналам вода тече мутна. І, возможно, в річку теж так само стікає вода, уже пропущена через участки. І оце ця муть, возможно, йде оттуда. Саме інтересне, що да, казалось бы, земля така вообще, що на ній може родити? На вигляд вона абсолютно не родюча, але родить. Отак. Оце інтересні рослини. Разні. Зелені і фіолетові. По-моєму, це цукрова тростина. А? Ну, це кукуруза. <laughs> І всякі дерева. Багато нових рослин появилось, яких раніше не було. Приближаємося до екватора. Місцями дорога подверглась ерозії. О, цокнуло. <laughs> А тут інтересна рослина. Я вже пару раз наблюдав, не можу понять, хто це такий. <laughs> Що воно за рослина? Санта-Барбара. Пуенте Санта-Барбара. Там якісь це руїни. І щось нове строїться. Я думаю, що за фігня? І правда, Санта-Барбара тут таке курортне те саме поселення. І теж все строїться, строїться, строїться. Їдеш собі, їдеш, нікого не трогаєш. Тут бац. <laughs> Кажуть, нельзя. Дивіться, канал знаходиться вище уровня отих і тих самих. Тобто в будь-якому місці делаєш дирочку, вона заходить туди і заливає все поле. Вони отак время от времени його заливають, змочують хорошо, потім перекривають. І от її вологи хватає на довге время потім. От. Доїхав я до своєї единственної планової заправки на сьогоднішній день. Набрав водички, водичка тут хороша. І тут ще й розетки. Я заряджаю всі свої устройства. Решив зарядити і той телефон запасний. Хоч іноді треба трошки заряджати його, щоб батарейка совсем не здохла. Хоча в нього екран репнутий, но він працює, в принципі. Може якусь функцію виконувати. Вот так вот. Сейчас попробую, может, заеду в магазин, щось куплю, но не обязательно. Завтра будет супермаркет хороший. Завтра вообще великий город, по идее, там Wi-Fi должен быть. Я уже заряженный, готовый. Тепер Wi-Fi нужен. Вообще в Перу вірить картам нельзя. Вони показали мені магазини по цій вулиці, а тут якесь гівно.
А я по, по основній вулиці, по центральній бачив дуже хороші магазини. Зараз під'їду туди. Може, там щось. Тут далі ще одна заправка. А Османд її не показує. Тут ресторан є, та забігаловка. Від неї ловиться Wi-Fi, але не можу до нього підключитися. Короче. Їдемо далі. У них регулярне оце пункти зважування для крупних машин. А наша долина закінчується, і далі йде підйом, і там пустиня. Тут пішли такі луги, що, блін, хрен де заховаєшся. Получається, все кругом загорожене. Незагорожений участок знайти важко. І обычно це якась свалка. А тут якраз дуже класна ямка. І на дні сравнительно чисто, можна отут от это. Я собі даже підрівняв місце. В принципі, нормально. Схований від усього. Зараз даже сиділку собі щось зроблю. Нормально. Можна було ще глибше, але там грязно. Отаке. Вибирати не приходиться, сьогодні так будемо стояти. Побачимо, де завтра нам повипаде. Но сьогодні отак. Тут нічого нікуди не втикається, так я отак от. <laughs> Хитрий метод. І все. <laughs> Сейчас накину ветрозащиту, і буде класно.